Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужії, і немає злому. На всій землі безкінечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Учітеся, брати мої, молю вас, благаю.